У заміських будинках дуже важливо розумно використовувати наявну площу і по можливості їх розширювати. Одне з кращих рішень – дах мансардного типу. Таке житлове приміщення дійсно може стати повноцінною частиною вашого будинку, але щоб це дійсно було так, потрібно визначитися, яка дах буде кращим варіантом саме для вас і яким чином вона буде зводитися. Види мансардних дахів. Перше, на що потрібно звертати увагу при будівництві будинку – покрівельна система. Є досить великий вибір варіантів дахів, але найбільш популярні в наш час наступні – односхили, двосхили, яка може бути ламаної або щипцової, вальмова, полувальмова. Зрозуміло, будь-який вид має як сильні, так і слабкі сторони. Найпростіше рішення – симетричні конструкції, для них не потрібно складних прорахунків. Та й будівництво такого даху саме по собі простіше. Але якщо ви оберете симетричну покрівлю, то можна отримати більше корисного місця на вашій мансарді і більш привабливий оригінальний дизайн. Хоча процес будівництва в даному випадку буде на порядок складніше, ще на стадії розробки проекту необхідно розрахувати, яким буде навантаження на стіни і фундамент вашого будинку від покрівельної конструкції. Також до уваги беруться особливості клімату, кількість опадів протягом року, перепади температур, вітер і у всіх видах мансардних дахів лінія перетину повинна бути не далі, ніж в 1,5 м від підлоги, інакше це буде скоріше експлуатоване горище. Одна з переваг мансардних дахів – можливість установки такої конструкції практично на будь-якому будинку цегляному, дерев'яним, блоковому. При грамотному підході в будівництві ваша мансарда може використовуватися для самих різних цілей. Дитяча, особистий кабінет, невеликий спортзал, спальня і так далі, односхилий дах. Саме цей вид конструкції дозволяє отримати просторий, функціональний і зручний горище без особливих зусиль. В даному випадку головні елементи несучого каркаса – муерлат, стійки, крокви, підкоси, розпірки і найголовніше, що потрібно зробити при проектуванні – розрахувати кут нахилу. Якщо нахил буде занадто малий, то взимку навантаження на дах може збільшитися до критичної позначки через те, що снігова маса буде збиратися на поверхні і тиснути на дах і як наслідок на всю конструкцію будинку. Через це конструкція може значно деформуватися або навіть обвалитися. Зате, якщо порівняти всі інші види мансардних дахів приватних будинків, то саме односхилий дах є одним з найпростіших і надійних варіантів. Така конструкція також добре протистоїть сильним вітряним потокам. Якщо ви дійсно хочете, щоб у вашому будинку була односхилий дах, то повинні простежити, щоб кут її нахилу був не нижче 35 градусів. Якщо є можливість зробити кут 45 градусів, скористайтеся нею. Завдяки такому нахилу взимку сніг з даху просто буде скочуватися під власною вагою, практично не затримуючись на поверхні. Покрівельний матеріал для односхилого даху можна використовувати практично будь-який, але звертайте увагу, що на загальну вартість даху вплинуть як ці матеріали, так і кут нахилу. Тому при виборі як слід зіставте свої бажання і фінансові можливості. Двосхилий дах. Як було зазначено вище, існують ламані і щипцеві двосхилі даху, найпростіша конструкція щипцева. Якщо вона симетрична, то проблем з її створенням практично немає. Глибокі розрахунки в даному випадку не потрібні, тому все обійдеться вам дешевше. Хоча така мансарда за площею може поступатися односхилим даху, стандартна двосхилий дах виконується у формі трикутника. Інші види дахів значно поступаються двосхилим по ряду характеристик. Можливість використовувати недорогі матеріали, досить проста конструкція, надійність, відсутність потреби в підйомній техніці при будівництві. Стандартна щипцова дах виступає відмінним варіантом для будинків, ширина яких не перевищує 6 метрів, кут нахилу при цьому зазвичай варіюється в межах 45 градусів, але досить часто ширина будинку перевищує 6 метрів. В такому випадку ви можете сміливо зводити дах з кутом близько 60 градусів, тобто більш гостру. Таким чином, корисного простору на мансарді буде більше. Популярними також в наш час стали несиметричні даху, але якщо ви вирішите зробити саме таку, то тут потрібен особливий підхід. Головна її особливість – зміщений в сторону центр ваги, що вимагає особливої ретельності і відповідальності в обчисленнях ще на етапі проектування. Але якщо ви цінуєте оригінальний зовнішній вигляд і хочете відкрити для себе нові можливості в дизайні, то це відмінний варіант. Такий дах дозволяє зробити зручну терасу. Ламана дах мансарди – ще один широко поширений вид конструкцій. У ній кожен скат складається з двох ділянок з різними кутами нахилу, стандартні кути – 60 градусів, нижній скат – 30 градусів, верхній. Така конструкція дозволяє отримати досить багато вільного простору для власних цілей. При цьому дах не буде тримати на собі снігову масу взимку. Як і з двосхилим симетричним дахом, ламана підходить в тих випадках, коли ширина вашого будинку не перевищує 6 метрів. Якщо будинок має великі розміри, доведеться шукати інші варіанти або ж підходити до прорахунків і будівництва набагато більш відповідально. Чотирьохскатний дах. Саме такий дах дає можливість отримати практично повноцінний поверх. Функціональний і зручний. Конструкція, слід сказати, тут складніше, ніж у вищезгаданих варіантах, тому часу на будівництво знадобиться більше, та й матеріали з роботою обійдуться дорожче, вам доведеться або самостійно, Або із залученням будівельників розробити точну схему кроквяної конструкції. Серед чотирьохскатних конструкцій особливе місце займають вальмові даху, адже мають цілу низку переваг. Вертикальних площин в даху немає, завдяки цьому вона може без проблем витримувати навіть сильні шквальні вітри. Така покрівля стане оптимальним варіантом для всіх, хто живе в регіонах з вітряною погодою, де також мають місце урагани. Каркас у вальмовой даху один з найжорсткіших. Це забезпечується тим, що кутові ребра щільно сходяться з опорної конькової балці. Така конструкція дозволяє уникнути будь-яких деформацій в ході експлуатації. Також ви зможете зробити великі звиси, що захищають ваші стіни від опадів і, як наслідок, подальших руйнувань через несприятливі погодні умови. Також вальмовий дах являє собою досить лаконічне рішення, адже дає можливість зробити ваш приватний будинок приусадкувати. Але місця на самій мансарді буде цілком достатньо. Але є у вальмової даху і ряд слабких сторін, перший і головний – це вартість. Конструкція набагато складніша, ніж інші, і як наслідок, дорога через те, що є скати не тільки з довгих торців, але і з коротких. Частина простору витрачається даремно. Розміщення вікон в такому даху досить складне заняття, тому що вікна ставляться безпосередньо в саму покрівлю. Якщо вже говорити про вікна як невід'ємної частини мансардного даху, то слід зазначити, що оптимальний варіант – вертикальні вікна, буде потрібна схема розміщення всіх елементів конструкції. Зате вікна будуть відмінно вписуватися в дизайн будинку і виконувати свої головні функції – пропускати свіже повітря і денне світло всередину мансарди. При бажанні і достатній кількості коштів можна також побудувати ламану вальмовою дах. Це дозволить відчутно розширити корисний простір мансарди, але конструкція в даному випадку буде на порядок складніше, а значить, матеріали теж повинні бути найкращі, тому доведеться трохи витратитися. Загальні рекомендації, як бачите, види мансарди в своєму будинку можуть бути досить різноманітними. Коли перед вами стоїть питання вибору, подумайте, який простір вам потрібно для комфортного житла. Правильно підібрана мансардний дах дозволить також зробити ваш будинок більш красивим візуально. Пам'ятайте, що мансардний дах ви можете встановити не тільки коли зводиться новий будинок, але і при реконструкції старого, але при цьому вам доведеться прорахувати, яке навантаження зможе витримати фундамент вашого будинку і стіни. Тільки після цього можна буде робити вибір. Крім того, пам'ятайте, що перед вами стоїть завдання не тільки вибрати, якою буде ваша дах, але і підібрати матеріали, з яких вона буде складатися. Вся кроквяна система створюється з бруса з різним перетином, що залежить від можливих навантажень і загальної ваги покрівлі. Найкраща покрівля, та в якій використовуються легкі і безпечні матеріали. Не забувайте, що мансарда знаходиться прямо під дахом і, незважаючи на те, що тепле повітря завжди піднімається вгору, Але приміщення все одно втрачає тепло швидше, вам обов'язково знадобиться якісний і довговічний утеплювач, ековата, пінополістирол і т. Як бачите, варіанти мансардного даху дозволяють вам отримати найрізноманітніші розміри і форми додаткового житлового приміщення. Не приймайте спонтанних рішень, обміркуйте, який з варіантів буде оптимальним саме у вашому випадку, і тільки після цього беріться за роботу.